Прохання. У нас змінюється система документообігу електронна, є новації, а тепер там, ну, і в електронний спосіб відображається, але й паралельно треба листами скеровувати на комісію. Тому колеги надсилали на комісію, але воно не відобразилося. І в нас є три ухвали додаткових прийняття з державної в комунальну. Ну, стандартна ця. А одна ухвала є дуже важлива, це є те, що нам...
Тут там коли ще.
Ні, ну, одна ухвала та, про розмежування повноважень.
Завжди буває. Тут коли ще.
Ага, добре. Вже тоді озвучимо це. Зараз я скажу.
Маємо дорогу стали, якщо відповідно зміниться
Колеги, доброго дня. Ми маємо можливість розпочати нашу комісію міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо, колеги, такий пропонований порядок денний, який складається з тридцяти шести питань, які були оприлюднені на інформаційному ресурсі Львівської міської ради. Два додаткових питання було донесено станом на вчорашній день. Понеділок. Сьогодні додатково звернулися до нас колеги з земельного управління про включення ще додаткових двох питань. Стосується е, критичної інфраструктури, це питання комунального підприємства «Зелене місто», і стосується також нашого розвитку, власне, потреби в виділення землі з метою влаштування кладовищ за межами населеного пункту села Лисиничі. І також є звернення від юридичного департаменту щодо розгляду чотирьох питань. Додатково три питання стосуються внесення, прийняття з державної власності в комунальну власність, і одне питання – це є розмежування повноважень, приведення до відповідності, це технічні зміни, але є створення управління мобілізаційної роботи.
Мобілізаційної роботи.
Також нам колега доповість.
Тобто це ще зміни до структури.
Чи можемо в такому ключі голосувати? Немає зауважень, доповнень. Ставлю на голосування озвучені пропозиції, загальні питання, які були оприлюднені, і додаткові, які були озвучені. Хто за? Всі за. Колеги, можемо розпочати. Ми почнемо перше з департаменту секретаріату ради, електронна петиція, будь ласка. Питання номер один порядку денного.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект ухвали про розгляд електронної петиції ремонт прибудинкової території на вулиці Зеленій двісті вісімдесят один А, двісті вісімдесят один Б за програмою поточного ремонту вулично-дорожньої мережі. Є у нас автор петиції. Петиція набрала необхідну кількість голосів. Може, щось автор додасть по самій дорозі ремонту.
Так.
Так, ми подали, ми подали в листопаді, власне, ту заявку про, про те, що нам потрібно зробити ремонт дороги, якої в нас, на жаль, вже за шість років її вже немає. В нас доїзд, доїзд до дороги жахливий, в нас немає пішохідної зони. Для мешканців, на жаль, Усіх вікових категорій зараз стала перешкодою пересування. У нас є діти маленькі, мами з колясками, вони не можуть пересуватися. У нас є ветерани і в нас є ще також люди з обмеженою, вибачайте, і, ну, інваліди, які пересуваються на інвалідних візках. Для них зараз цього року в них є квест добратися до своїх помешкань. Це стосується питання майже двох тисяч мешканців тих двох Ж К. Тому якби ми зверталися в Сихівську адміністрацію, пройшло вже три місяці, на жаль, не прийнялося жодного рішення, ну, немає жодного результату.
У нас зараз є на зв'язку пан Іван Мовчан, заступник керівника районної адміністрації. Пане Іване, будь ласка, можете відреагувати, прокоментувати, дати свою позицію, позицію районної адміністрації.
Так, добрий день. Нами вжиті всі заходи для того, щоб цей проект ми змогли реалізувати. Відбулася зустріч за участю представників О С Б Б, а також представників забудовника. Станом на зараз ми виготовлюємо кошторисну документацію і вносимо до неї зміни. Е, Можу так трошки зорієнтувати по цифрам, поки я не маю остаточного кошторису, а цифри складаються наступні. Це п'ять мільйонів гривень.
Це є влаш... це є мережі і влаштування покриття, чи це мова тільки йде про благоустрій в частині покриття?
Це йдеться про благоустрій в частині покриття.
А мережі, водоканал, теплоенерго, інші?
Я, якщо там то питання не піднімається, значить там тих мереж е, на, на тій ділянці, або вони винесені за неї.
Давайте, у нас є представники департаменту, ще, будь ласка, почуємо, тому що покриття, та, покриття це добре, але під низом може бути ситуація.
Дозвольте, Павло Дмитро Валерійович. Е, Це є... е,
Скажіть, будь ласка, що за забудовник? Що це за забудова? Це є новобудова, я так розумію.
Спо- Це називається спорт рекреація.
Спорт, спорт, рекреація.
Спортрекреація.
Ну, Це, це новобудова.
Ну це новобудова?
Ні, ні, е,
Так, це дві новобудови, які в нас побудовані, між ними зараз будується ще третій будинок.
А ви кого представляєте?
Ми представляємо будинки, які вже збудовані,
Мешканців чи
Дивіться, давайте тако, колеги,
мешканці.
забудовника?
колеги, дивіться, ми давайте
Ми
Дозвольте,
працюємо, давайте, давайте
мешканці.
будь ласка.
працюємо в такому ключі. У нас є петиція, у нас є програма, яка діє співфінансування. Тому в нас сьогодні департамент є секретар, який організовує, є департамент житлового господарства інфраструктури, є районна адміністрація.
Так.
Не йдеться зараз про п'ять мільйонів міських коштів. Ми нічого нікому не даємо, нічого нікому не даємо. Ми слухаємо, що для цього потрібно, щоб відреагувати на петицію і прийма, будемо приймати рішення в стіні залі. Будь ласка, департамент. Так.
Так, е, дана ділянки дороги буде здійснена поточним ремонтом
Ми не даємо гроші.
Все понял,
е, в рамках е, програми, прийнятої в минулому році, щодо співфінансування поточного ремонту доріг. Є забудовник, який дає кошти. Е, Чому замовником є районна адміністрація? Тому що вартість цих робіт буде до п'яти мільйонів. Від п'яти було б вже департамент. Це є тільки поточний ремонт дорожнього покриття, який дозволить пересуватись особам, е, які цього потребують з Інвалідністю, з візочком мамам і
Але я, добре, я хочу нагадати перед тим маленьке коротке зауваження. Ми про це говоримо багато років, що перед тим, як планувати поточний ремонт, чи брукування, чи будь-які роботи, потрібно мати е, листи, висновки від Львівводоканалу, Львівтеплоенерго і інших підприємств, мережі яких пролягає, тому що були попередні роки допущені серйозні помилки, коли закатали асфальт, заклали бруківку, і восени туди приїхали аварійно-ремонтні бригади, або підприємство мало в планах інвестицій заміни на цьому відрізку мереж. І це все е, нищилося, потім знову заново закладалося. Тому давайте ми це пропрацюємо, щоб такі листи, додатки були.
обов'язково.
Обстеження, обстеження, викопіювання і це.
Районна адміністрація обов'язково зробить запити і все.
Так, дякую. Там ще пан Іван піднімав руку, будь ласка, він у нас на зв'язку, ми потім вже відреагуємо.
На рахунок інженерних мереж здійснено обстеження за всіма зацікавленими: водоканал, газова служба, електрика, телекомунікації. Встановлено, що газова мережа йде по газону, яка не буде зачіп-, зачіпатися. Що йде по проїжджій, по, по тій частині дороги, там йдеться тільки дощова, зливова або дощова каналізація. Вона в задовільному стані, і при виконанні робіт це все ми врахували.
Добре, а лист підтвердження від е, забудовника цього під приватного підприємства є про те, що вони готові співфінансувати у випадку, якщо міська рада буде підтримувати дану петицію і даний проект на весну двадцять шостого року?
Так, в нас, так, в нас є домовленість між учасниками трьох сторо-, так, з трьох сторін.
Є умови, так.
Це тридцять п'ять відсотків О С Б Б Green Liberty, тридцять п'ять відсотків це забудовник і тридцять відсотків це кошти місцевого бюджету.
Угу, добре, колеги
Почув тридцять відсотків місцевого.
тридцять п'ять, тридцять п'ять і тридцять.
місцеві. тридцять.
тридцять п'ять, тридцять п'ять.
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять. Колеги, які є запитання?
Забудовник, мешканці?
тридцять п'ять мешканців
Місто.
Місто.
забудовникам, тридцять місць. Це згідно програми.
тридцять місто. Та, Романе, будь ласка.
А забудовник сам не може профінансувати дорогу до своїх Ж К, я ж не до кінця розумію.
А ще, а ще тридцять п'ять
Тим більше, для чого тоді виносити питання у вигляді петиції, звернень до міської
Це не є дорога.
Це не є, це не є територія забудовника, це та дорога,
ради?
Так, так, це дорога комунальної власності.
якщо подивитись з вулиці на карті, це те, що пролягає по існуючому міському кварталу, пролягає до цього. Питання, чи знищення цієї інфраструктури, інфраструктури відбулося внаслідок здійснення забудови, але, але в нас є петиція, яку підписали мешканці, і ми маємо з вами, колеги, відреагувати на неї єдиним способом: підтримати або не підтримати її скерування в сесійний зал на розгляд депутатського корпусу.
Я думаю, що так. У мене є питання до Мовчана. Пане Мовчан, скажіть, будь ласка, а от якщо ви збираєтеся робити цю дорогу при співфінансуванні з мешканцями, забудовником і місь- з міського бюджету брати кошти через поточний ремонт. Яким чином буде, ну, ви ж не будете виготовляти проектно-кошторисну документацію, яким чином буде, звідки ви, як ви порахували, скільки потрібно грошей, скільки там тих ям, скільки треба асфальту, чи то на око все пораховано, що п'ять мільйонів, чи як то має бути? Потім і звітність перед мешканцями, тими самими і перед забудовником, який буде співфінансувати ремонт цієї дороги, як ви буде відбуватися? На пальцях будуть пояснювати, чи ну, яким чином?
Ну, такі дії на пальцях не взагалі по замовчуванню не можуть бути виконані. Про які пальці ви говорите? Мова йдеться про те, що буде виготовлено кошторисну документацію, і всі три сторони будуть мати змогу з нею ознайомитися і прийняти її або відхилити.
Так, програма передбачає.
Попередньо ми, маючи геометричні розміри, орієнтовно знаємо, скільки коштують проведення таких робіт.
Угу.
Безумовно, цифра буде зменшуватися або збільшуватися вже навіть по акту прийому виконаних робіт. Але на момент, на момент початку робіт,
Ні, та зрозуміло, у нас, нас це, да, нас це регламентує програма, яку ми приймали в стіні залі для всіх районних адміністрацій, а департамент в сумі кошти, які перевищують п'ять і п'ять мільйона.
так,
Тому, колеги, ставлю на голосування про підтримку даної петиції мешканців, скеровування її на розгляд депутатського корпусу. Хто за? Всі за. Дякуємо. Е, ваша усмішка щира, але вона ще не означає, що ми це зможемо зробити, бо коштів в міському житті, ну, дай Бог, щоб хватило на все, і в тому числі на ці роботи по поточному ремонті.
Дякую вам. Я думаю, що все вийде. Дякую вам.
Дякуємо.
Побачення.
Так.
дякую вам.
Дякую, пане Іван, вам за участь. Колеги, будь ласка, наступне питання. Департамент, якщо а ви інженер управління, будь ласка, статутний капітал збільшення, Львів світло.
Проект ухвали про збільшення розміру статутного капіталу МПС.
Угу.
Є оборонні закупівлі, які були виділені.
Зрозуміло. Ми прийняли бюджет, збільшили, відповідно, підтримку. Колеги, ставлю на голосування про підтримку. Хто за? Всі за, рішення підтримано. Наступне питання, будь ласка. Ел ка пе «Лев», я знаю, що є пані Юлія на зв'язку, а пан Владислав є наживо. Прошу, будь ласка, та.
А, Я коротко скажу, у нас тут є невеличкі зміни, там є економія по двох статтях видатків, і ми хочемо ці кошти, Л К П хоче ці кошти спрямувати власне на закупівлю ветеринарного столику для У З Д.
Угу.
Де в розмір сорок три тисячі вісімсот тридцять чотири гривні. Інших змін немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Всі за, рішення підтримано. Пані Юлія, все для, все для цього.
Юліана, не Юлія.
Ой, перепрошую, Юліана. Я просто Юлія, а так вже це Юліана, перепрошую. Це, так. Е, залізнична районна адміністрація, прошу.
Е, Добрий день. Залізна, залізнична районна адміністрація просить погодити титульні списки двадцять п'ятого року по жилому фонду, це по покрівлях, е, пандусах, ліфтах. Це вже всі цифри узгоджені з фінвідділом, це просто ще підганяють ті цифри, які були по факту двадцять п'ятого року.
Тарас, все добре?
Роботи виконані.
Підганяються цифри?
Ну, вже підігналося, там десь була помилка, там було трошки копійки, позакривалося.
Ясно.
Приводиться у відповідь...
По Фрейду, по Фрейду підганяються цифри.
Приводиться у відповідність. Приводиться, приводиться у відповідність.
Чисто вирішив.
Давайте, став, ставлю на голосування.
Якщо ви підігнали, то можемо голосувати.
Хто за? Рішення прийнято.
Да.
Роман за, так? Рішення прийнято.
І друге питання просимо погодити титульні списки вже на двадцять шостий рік.
Так, наступне.
Це у нас іде капітальний ремонт дитячого майданчика, капітальний ремонт житлового фонду, пандус триста тисяч і ліфти по програмі співфінансування бюджет цього року передбачає мільйон двісті тисяч на ремонт.
А який капітальний ремонт дитячого майданчика?
Олег, районна адміністрація.
Це дитячий майданчик є на, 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 на Сірка два.
На Сірка.
Тараса, Єгоре, ви те, те, це Олександра, підтримуєте, так?
Я хотів ще запитання запитатися. Я хотів запитатися, я писав звернення і просив, щоб на вулиці Ряшівській взяли на баланс дитячий майданчик, що взяли в сквері на Ряшівській. І друге питання, я писав звернення, щоб розглянули можливість, щоб розширити цей дитячий майданчик, тому що розходяться люди зі всього району.
Він є в межах скверу Ряшівського, значить, ми подали пакет документів для землевпорядників, тобто на сьогоднішній момент цьому дитячому майданчику ще не виділено кадастровий номер.
Mm.
От, але ми це в процесі той варіант. Там до двадцять п'ятому році доставили ще додаткові елементи, гірку, фактично вартістю десь порядку сто сорок тисяч.
Не доставили, а поміняли зруйновано, ви там нічого не доставляли нового.
Ну, нехай буде, Тарас Юрійович.
Ну, не нехай буде, так є.
Замінили ми там дитячий цей майданчик, тобто ми на сьогоднішній день його ремонтуємо, обслуговуємо.
Так. Ну ви згідні зі мною, що треба розширити?
Ну, при потребі будемо розширяти.
Потреба є.
Потреба є.
Можете розширяти.
Ну, візьмемо до уваги.
Та районна адміністрація, знаєш, Тараса, тут питання в грошах.
Добре, дякую.
Даємо ресурси, виконується робота.
Ну, щоб виконувати роботи, треба оформити, взяти
Тут не те, та.
Ну, але воно буде тягнути за
на баланс.
Та.
собою практично реконструкцію, бо там сквер, там лавочки, дуже треба буде міняти докорінно все.
Дивіться, в нас е, вас земельники вас орієнтували по яких термінах? Що казала вам земельник? Коли вони вносять зміни, вносять?
Там є певні нюанси.
Вони ж просто вносять зміни в ухвалу і тоді подають. То треба буде по нас земельному управлінні будемо ще допитаємо додатково.
Ми підійдемо до питання.
Гаразд, ставлю на голосування озвучене, так? Можу ставити. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякуємо. Колеги, шосте питання просили перенести. Ми маємо поставити на голосування про перенесення на наступне засідання, його маючи доопрацювати. Ставлю на голосування про перенесення. Всі за на чергове засідання комісії. Львівавтотранс, основні засоби. Департамент мобільності не говорив вам.
Не прийшли?
Ну, ми ще, може, тоді розглянемо в процесі.
Чорний список зразу.
Та думаю, що може просто десь ходять по, по кварталах.
Тролейбус не приїхав просто, не доїхав.
Трамваєм тролейбус. Та. Я, я просто мусив, мусили би озвучити, тому що, думаю, в них нема. А, може, може має Олег.
О!
Маєш по Львівавтотранспорту основні засоби озвучити що?
Е, так.
Так, будь ласка.
Доброго дня.
Прошу.
Колеги, отже, у нас е, проект ухвали про списання старих трамваїв, які вже відбули термін своєї експлуатації. Їх є п'ятнадцять, це є старі К Т чотири трамваї. Відповідно, ми отримуємо зараз, завершуємо отримати швейцарські трамваї з Базеланду і, відповідно, маємо трамваї з, з Берну. Відповідно, ці пропонуємо списати для того, щоб мати місце в депо е, для їхньої подальшої експлуатації.
Що з ними далі буде?
Е, значить, в нас на сьогоднішній день є в ВВІ дванадцять штук з е, Берна. Е, відповідно, двадцять три сукупно ми маємо отримати з Базеланду. Їх вже є двадцять тих трамваїв, ще три залишилося. І ми поступово вже виводимо вже в експлуатацію всі ті трамваї, які є з Базеланду.
Е,
Ну, а мається на увазі, ви їх спишете і куди вони далі йдуть?
Олег.
Е, Вони, значить, йдуть на лом, тобто ті запчастини, які неможливо, е, скажімо, використати для експлуатації для інших таких же ж аналогічних моделей, то ми, відповідно, їх здаємо на лом і оприбутковуємо кошти на підприємство, а ті частини, візки там і інші запчастини, які можна використати для, як комплектуючі для інших таких же ж трамваїв, то ми їх використовуємо як запчастини.
Угу. Олег, не було до вас звернень від якихось підрозділів е, наших Збройних сил, від е, поліції про надання цих не, не, нема ні для використання?
Трамваїв від Збройних сил.
Ну, можливо, на навчання, на навчання, ні, так, ну ж питання, може, навчальна база, може там вони ж думали колись закопувати е, ці, робити, були звернення по автобусах. Ну, просто перепитайте, тому що це ж величезна рама, це багато металу, тобто ми просто їх здаємо на лом, а може хтось використовувати їх для різних укріп споруд чи для інших, чи для чогось ще.
Е, ні, ну по автобусах ми активно комунікуємо.
Тобто треба просто проаналізувати, велика рама, це ж то тонажність, тобто, ну.
Чесно кажучи, ну, я не, враховуючи конструктивні особливості, не думаю, що це було буде роль.
Ні, ну, бо я пам'ятаю, по автобусах було звернення.
По автобусах, і ми працюємо по автобусах, ми і передавали ряд автобусів і свого часу, але ну, автобуси, вони мобільніші, скажімо так, і вони можуть за цільовим призначенням використовуватися трамваї, ну тут навряд чи.
Ну, ні, я тільки для того, щоб якщо якісь приміщення або інші речі, тобто не для того.
Ні, тут, тут ми суто, так як, власне, передбачає чинне законодавство, даємо.
Окей. Окей, ставлю на голосування по списанню. Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання, Олеже, ваше, будь ласка.
Е, так, значить, ухвала е, про внесення змін до двадцятої ухвали. Тут ми е, вносимо зміни до переліку майданчиків для паркування. Пропонуємо облаштувати нові майданчики для паркування, а також є пропозиція щодо зміни кількості е, паркомісць по існуючих майданчиках для паркування. В принципі, можемо по кожній з локацій пройтися.
Та-та, будь ласка.
Е, так, е, добре, до включення нових це вулиця Литвиненка, це вулиця Тернопільська від Угорської до будинку двадцять один, е, вулиця Угорська, е, вулиця, там, е, вулиця Кульпарківська, двісті двадцять два.
Павло може
Е, це з нових, інші там є два, то технічні зміни, ми там з гостьового платно перекидаємо, е, бо там були технічні помилки. І внесення змін, це є вулиця Стрийська, е, там майданчика ще нема, це від Стрийського ринку до меморіалу, там вздовж, але його зменшили, там тепер буде від Стрийського ринку до вулиці Літньої. Тобто не на всю протяжність, та на підйомі.
На підйомі?
Там переробляли схему.
Угу, ясно.
І вилучаємо там ряд вулиць. І в нас ще зміни по
А Кульпа?
По ухвалі п'ятдесят два п'ятдесят це є по вимогам антимонопольного комітету. Там є деякі правки.
Ні, ні, це дивися, це друга вже, це наступна
Які?
Внесення змін.
вже. Це, це, а, це одна ухвала.
Ні, ні, це одна ухвала. Це одна ухвала.
Все так. А, та, в Тараса питання є, будь ласка.
Там можу дати там в- вимоги до вилучення двох пунктів про продовження договору.
Роман має питання всім.
А що, що це означає?
Тобто, щоб ми не продовжували його кожен рік, тепер буде договір на п'ять років, і тоді буде новий конкурс після п'яти років.
У нас є який, ну, який вид паркування?
А куль...
На платне.
А Кульпарківська двісті двадцять два це що у нас? Вікторія Гарденс? Чи то що, Босавто?
Це коло Босавто.
Коло Босавто? То там, де заправка?
Коло Босавто. Зараз я вам покажу точно.
А це там, де наша земельна ділянка, яку вивільнило управління, і тепер вони звертаються на що?
Так, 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 так. Так, на гостьове паркування, але були зауваження транспортної комісії, що буде платне паркування.
Ну, платне паркування, дивися, але ситуація, це до цього паркінгу будуть мати доступ мешканці, чи вони просто
Так, так.
От, на, на
загородять і поселять своє?
Ось.
схемі можна детально подивитися.
Це їхня ділянка,
Тобто для мешканців також можна
Угу.
там, де вони зараз запарковані.
буде, так?
Оце все, ну, Босавто,
Вони то хто? Босавто.
Бо завтра.
А вони там
ці
Передай.
фактично ще є, так?
комерційні.
Чи вони взяли в оренду?
Є, є вони. От, от якраз це
Це їхня територія, так, так.
А.
не їхня територія, це міська територія.
Ну, ну,
Вони мають в оренді ресторан колишній Персей, використовують його.
ну от, оце, оце, оце їхня, оце, а оце міська.
А ця ділянка є міська, яка була віддана колись під паркування транспортних засобів для мешканців мікрорайону чи району.
Так. Так там Босавто.
Потім вони поставили свій паркан, загородили, нікого не під-, не пускали.
А зараз?
Місто виграло всі суперечки.
Так.
І тепер питання, чи це зараз буде знову для їхніх автомобілів з Америки, чи це буде ділитись на, наприклад, ні, так вони не стоять, частина стоїть.
Так вони і так там стоять.
Чи питання, чи вони будуть йти на платне паркування, і мешканець також може мати можливість поставити це.
У мене є. У мене...
От умови, як ви прописали, Павло, як ви прописали?
Добре, добре. У мене є пит...
Ну, це буде платне паркування, яке буде винесене на конкурс.
У мене є питання. А вони там стоять далі?
А, дякую.
Е, от, от, на оцій ділянці, яка є в оренді, так.
Так.
А, е, ну, в оцих там, де той що ресторан, Босавто.
В кого вона в оренді?
Ні, ні, платне паркування на конкурс, загальноміський конкурс?
Босавто. Так, загальний.
А, все, то ми не говоримо, ми ж не говоримо про Бозавто. Ми відкидаємо, відкидаємо, все.
Ні, це просто коло.
Ну що ми не говоримо про Бозавто? Ми говоримо.
Ну, це ми озвучимо, тому що заявник
Так.
Так ця земельна ділянка є в оренді в когось чи нема?
вимогу.
Оця є, так.
То чому місто з ними судилося тоді?
А от оце не їхнє, тому що вони, вони захопили були ось всю, а
Ні, оця частина передня. Фасад.
Так.
їхнє тільки ось тут.
Ага.
Так.
Зараз в контексті цієї ухвали ми говоримо
Тепер вони тільки в межах своєї.
Так.
суто, суто про
Суто фасадну, фасадну ділянку.
Я зрозумів. А.
Тепер, коли ви будете їхати купляти машину, треба буде вам заплатити
Mm.
За парковку.
за парковку і тоді вибрати собі нову машину.
Я буду їхати на тролейбусі.
Правильно.
А тролейбуси всі передали вже якраз.
О, добре. Е, давайте, колеги, будемо працювати
Трамвай,
У мене, у мене
оперативніше.
трамвай.
ще є питання.
Будь ласка, Роман.
От по продовженню договору оренди. От, наприклад, є користувачі,
Ну, зараз ми допрацюємо якийсь певний час і тоді це.
Андрій не боїться того.
Андрій, є, є користувачі е,
Ні, ну у нас є, наприклад, там п'ятнадцять хвилин є для того, щоб допрацювати.
Що, я ще
парковок,
Погоджуєтесь?
чотири п'ятнадцять немає.
і якщо вони добросовісні, то вони знову на конкурс по загальних засадах?
Тарас, давайте, давайте конструктив.
Там логіка яка? Е, в нас е, відповідно до цих змін і до цього припису антимонопольного комітету у нас є договори, які укладаються на п'ять років за результатами конкурсу. І у разі, якщо е, функціонує майданчик для паркування більше п'яти років, то відповідно ми продовжували договори до середини поточного року, і впродовж першого півріччя ми проводимо конкурси на ці ж ділянки нові на наступних п'ять років. Якщо це майданчик для паркування, який функціонує менше п'яти років, то ми його е, автоматично продовжуємо так, як і всі попередні рази, до е, терміну, е, коли вичерпається оцей п'ятирічний, е, власне, строк укладення договору. І тоді вже після завершення п'ятирічного строку ми тоді вже будемо оголошувати наступні конкурси і е, далі приймати рішення.
Добре, колеги, рухаємося. У мене питання тільки ще єдине.
Така от.
Скільки там максим... по майданчиках для службового максимальна кількість автівок, яка там була зазначалась у вас?
Е, там, де Кульпарківська?
Ну, ні, мене взагалі цікавить, наприклад, просто те, що ми в контексті кожного разу говоримо з містобудівельниками. Е, озеленення, дерева, кожних там п'ятнадцять метрів і так далі, і так далі.
Та, от, от там, де Кульпарківська, там враховано.
Тобто, враховано, так?
Тобто озеленення, та там є план, план благоустрою, все.
Ми коли просто говоримо про те, що коли ми виділяємо якісь додаткові площі для машин, що ми там засаджували дерева, висаджували, робили якісь озеленення, щоб це не були пательні в місті. Ставлю на голосування озвучене. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, давайте, Олег, у вас все вичерпано, так? Вікторія Вікторівна заходила, пішла, будь ласка, тоді юридичне.
Там можливий пуск орешника.
Давайте приймемо рішення тоді, якщо ми беремо, робимо...
Боятися орешник чи не боятися?
Ні, ні, давайте, якщо ми робимо, оголошуємо перерву, ми, ми не перейдемо працювати в укриття, на жаль, ми оголошуємо перерву.
Смотря куди полетить.
Або працюємо ще, наприклад, кілька хвилин, і тоді завершуємо. А що є критично важливо.
А що міняється? А, а що міняється?
Я так само думаю.
Ні, тривога, тривога або є, або її немає.
А наступній комісії, власне, буде це.
Працюємо ще кілька хвилин і йдемо в укриття, то...
Давайте, давайте, колеги, є, Віктор, є, є Вікторія Вікторівна, давайте є Вікторія Вікторівна.
Мешканці просто будуть з нас брати поганий приклад, які дивляться в онлайні.
Андрій, я би казав робити перерву.
Зараз ми слухаємо директора департаменту і тоді закриваємо комісію. Робимо оголошуємо перерву. Добре.
Орешник чотири хвилини летить.
Е, Та я дуже коротко. Дивіться, шановні колеги, пропонуємо е, провести зміни до бюджету Львівської міської територіальної громади. У нас є субвенція від е, для е, забезпечення фахівців супроводу ветеранів у сумі два мільйони триста двадцять чотири тисячі триста. А другий блок ми здійснюємо перерозподіл, тобто субвенції, загальне правило, все, що нам дають, ми приймаємо, ви пам'ятаєте. Другий блок – перерозподіл. Може, пригадуєте, при формуванні бюджету, бюджетна комісія частину коштів е, зарезервувала за, на спеціальному рахунку департаменту фінансів, а за погодженням воно е, з цього рахунку на рахунок розпорядників надаються кошти там на соцзапобіг.
Окей, Вікторія Вікторівна, дякую. Ми бачили, ви нам надіслали фахову інформацію.
І там і частина блоку по освіті, це те, що ми додаємо до на
Так. У нас на e-mail є, ми все ознайомилися, чи у когось, якщо є якісь запитання, якщо ні, то можемо підтримувати, так?
так,
Це, це бюджет розвитку чи основний фонд?
Ні, це внесення змін до бюджету.
Ні, це внесення до загального фонду.
Е, та, а бюджет розвитку ми ж минулого разу, тобто це також є додаток до бюджету, та, який lvivrada, рішення інвестиційної ради була подали всі е, голови комісій, і, е, власне, в бюджеті розвитку
Угу.
Скажіть, будь ласка, дорога, дорогу Рясне Левандівка включили вже інвестиційний портфель?
додаток до бюджету внесено. Прошу.
Дорога Рясне, Рясне Левандівка.
Щодо інвестиційного портфеля Інна Лесівна прийде, вам все розповість.
Інна Васильівна, та нас. Давайте ставлю питання, питання колеги одинадцять на розгляд. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Дякую. Ми призупиняємо нашу е, комісію до моменту
Я просто мені так незвично вас бачити вас. <laughs> Думала, що не то.
Щось
оголошення про відбій
У власній
помінялося.
повітряної тривоги. Колеги, дякую.
комісії щось не то.
Перепрошую. Е, зараз зачекайте хвильку, будь ласка, всі ще.
Так е, е, вид покращився чи погіршився?
Так, так, так.
Ну, давайте почекайте,
Мені страшно,
Ні, ні,
Це таке. Я це вже два слова. Зоряна, зупиняй. Зупиняй, так, зупиняй. Так, ну так.
Продовження буде після перемоги.
Так, так, Ігор, але.
Після вихідних.
Андрій, то ми повністю його закриваємо, так?
Ну, та потім відкриємо заново, так. Так. Е, дивіться, колеги, у нас є одне питання робоче. Іван Іванович, зараз це. Все, Зорян, так? Ми вийшли поза, поза етером. Так. Е, у нас є водоканал. Е, колеги, дивіться.